Рост составил по ракетно-артиллерийскому вооружению более чем в двадцать два раза. По средствам радиоэлектронной борьбы и разведки в пятнадцать раз. По боеприпасам и средствам поражения в четырнадцать раз. По автомобилям в семь раз.
Не лякайтеся, бо поки Путін хизується неіснуючими цифрами, громадяни Росії демонструють цілком реальний стан речей на болотах.
Садик, школа и два туалета. Вот смотрите, в каком аварийном состоянии. Ну тут просто, просто как это вообще назвать? Вот, вот мы видим, да?
Вітаю! З вами я, Інна Набок. А це проєкт «З дна постукали», в якому я знову розповім вам про нові, але, як і раніше, цинічні та брехливі заяви російських пропагандистів, з якими вони вриваються в останній тиждень цього травня. Але спочатку нагадую, не забувайте, що ваш зворотній зв'язок не тільки важливий для мене, бо я ж всі ваші коментарі читаю, але й для алгоритмів Ютубу. Тож, щоб якомога більше людей побачили це відео, коментуйте його і залишайте вподобайки. Давайте разом руйнувати фейки кремлівської пропаганди, щоб у них от не було жодних шансів підривати нашу віру у перемогу. Ну а тепер поїхали. Зупиночка перша. Росіяни скиглять, бо українські дрони долітають туди, куди раніше було зась. І для нас це гарні новини, бо безпілотник Головного управління розвідки Міністерства оборони двадцять шостого травня атакував радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей «Воронеж-М» у російському місті Орськ. А це, на хвилиночку, за тисячу вісімсот кілометрів від кордону з Україною.
У нас, знаете, вот беспилотник сегодня, мы сказали, до Оренбурга <laughs> уже а, долетел. К сожалению, это будет расширяться. Они не скрывают своих тоже террористической такой деятельности. Мы, говорит, заставим Россию заплатить высокую цену. Хотят просто, чтобы мы а, испугались. А, а, более того, а, у них стратегия такая, значит, они хотят не спровоцировать нас на применение тактического ядерного оружия сейчас. А, и а, называется множество мелких шагов, но более хорошо известное, в известной, ну, с детства, наверное, все знают, а, про лягушку, которую варят в медленном огне для того, чтобы она не успела среагировать никак и не выпрыгнула из этого, из этой кастрюли. А вот такой стратегии они придерживаются. Более того, я считаю, что в самом конце, в финале, украинской армии будет передано тактическое ядерное оружие.
Як вам такі заяви пропагандистів? Хоча, знову ж таки, тут куди важливіше те, що наші дрони працюють і роблять свою справу, випереджаючи окупантів.
Але бункерний демон продовжує переконувати всіх, що росіяни завжди на крок попереду. Вірніше, з таким зверненням кривавий очільник Кремля звернувся до керівників російських підприємств оборонно-промислового комплексу. І вкотре продемонстрував, що окупанти не збираються зупинятися. Принаймні Путін так точно, попри усі ось ці розмови, що Росія готова до перемовин.
И вновь хотел бы подчеркнуть, мы должны быть все время на шаг впереди. Надо опережать противника все время. И тогда победа будет гарантирована. Вы сами знаете, ваши, ваши специалисты, да и вы сами все время в контакте с теми нашими ребятами, которые на линии боевого соприкосновения работают, воюют, не жалея себя, защищают интересы России. Вот. Как только мы опережаем, хотя бы на полшага, все, эффективность кратно возрастает, просто кратно.
Тож, насправді, це свідчить лише про те, що країна-агресорка хоче продовжувати війну та розпалювати нові конфлікти по цілому світу. І саме для цього Ерефія зараз і активно розвиває ось цей свій військово-промисловий комплекс. І риторика російського диктатора це підтверджує. Він навіть запевняє, що В П К Російської Федерації процвітає.
Важно продолжать наращивать ритмичное обеспечение вооруженных сил современным высокотехнологичным оружием и техникой. Это беспилотные авиационные и наземные комплексы, высокоточные средства поражения, средства РЭБ и системы контрбатарейной борьбы. Это различные виды связи для устойчивого и непрерывного управления и другая номенклатура. Мы, знаете, хорошо, за последнее время у нас объемы выросли за последние полтора-два года, за время проведения специальной военной операции. Вот с две тысячи двадцать первого года по двадцать третий эти цифры меняются постоянно, они подрастают. Рост составил по ракетно-артиллерийскому вооружению более чем в двадцать два раза. По средствам радиоэлектронной борьбы и разведки в пятнадцать раз. По боеприпасам и средствам поражения в четырнадцать раз. По автомобилям в семь раз. По средствам индивидуальной бронезащиты в шесть раз. По авиационной технике и беспилотным летательным аппаратам в четыре раза. По бронетанковому вооружению почти в три с половиной раза.
Та поки Путін наводить ось такі цифри, західні аналітики стверджують, що така риторика – це теж один із активних меседжів російської пропаганди, якій потрібно й далі переконувати Захід, що його підтримка Україні не має сенсу, бо потужність російського військового промислового комплексу набагато більша. Мовляв, ресурси Росії практично невичерпні, а потенціал великий, ну і перспективи розвитку теж колосальні.
Проте така думка упереджена і більше відображає пропагандистські реляції очільників Кремля про тисячі танків і сотні літаків, які ось-ось зійдуть з конвеєра В П К країни-агресора. Однак, насправді, реальна ситуація у військово-промисловому комплексі Федерації не така райдужна, як кажуть у Кремлі. І, як показала війна, без сторонньої допомоги союзників та величезних запасів зброї ще радянських часів російська військова промисловість вже не витягує навантаження. Ну а от що правда, так це те, що Росія дійсно хоче не тільки воювати в Україні, але й прагне виготовляти і продавати зброю іншим державам. Наприклад, тим, що досі, так би мовити, дружні до неї. Узбекистан, до речі, все ще така країна.
Один из первых визитов после вступления в должность президента, после переизбрания и формирования правительства мы совершаем именно в Ташкент, в Узбекистан. И не случайно, прежде всего потому, что Узбекистан наш стратегический партнер, надежный союзник. Наши тесные дружественные отношения находятся на подъеме, динамично развиваются на принципах равноправия, взаимного уважения и учета интересов друг друга.
А ще у Кремлі усвідомлюють, що той В П К, який Ерефія запустила, ну а ще чимала кількість озброєння, яку вже випробувала на полі бою, це серйозний інструмент формування геополітичного впливу. Тож, звісно, вони будуть намагатися нарощувати свої потужності. Ну а Путін продовжуватиме шукати партнерів. Власне, це він і робить зараз. Бо ж ви пам'ятаєте, після інавгурації він відправився з візитом в Китай. Потім відвідав Білорусь. А ось на цьому тижні вчора диктатор прибув до столиці Узбекистану, де зустрівся з президентом країни і теж похизувався поглибленням відносин між країнами.
То, что э, <clears throat> такая представительная делегация приехала в Узбекистан, <clears throat> это один из первых визитов после завершения выборов и всех процедур с этим связанных, в том числе связанных с формированием правительства, приехала именно в Узбекистан такая представительная делегация. Не случайно это подчеркивает наш особый характер и стратегического партнерства, и союзнических отношений, темпы развития экономических связей, они действительно очень впечатляют. Вы упомянули о форуме регионов. Это очень важное, мне кажется, направление. Здесь главное <laughs> людям, как вы сами только что сказали, не мешать, <laughs> создавать условия, и мы будем стараться это делать. Во всяком случае, в России точно. Я знаю, и у вас такой же настрой. Уверен, это действительно Будет способствовать развитию наших торгово-экономических и гуманитарных связей, здесь нет никаких сомнений. Спасибо вам большое за приглашение.
Та не путінськими байками єдиними. Знаєте, що найцікавіше? У Ташкенті вздовж шосе, яким їхав Путін, комунальники закривали недобудови декоративною імітацією будівель, ну а подекуди активно розбирали недобудовані об'єкти. А ще там підстригали і навіть фарбували траву. Також під час візиту Путіна до Ташкенту у місцевих мешканців виникали проблеми із доступом до інтернету. Вам це нічого не нагадує? Напишіть у коментарях, цікава ваша думка з цього приводу. Як і, до речі, щодо того, що у Симоньян підгорає через те, що Естонія відмовляється від російської мови у школах та дитячих садочках.
В Эстонии, в Нарве, запретили преподавать русский язык в школах и детсадах, где девяносто процентов населения русскоязычные. И, конечно, как сразу не вспомнить Нарву. Нарву, которую, в которой проиграл наш Петр Первый, что-то мы сегодня его много вспоминаем, в тысяча семидесятом году, и взял ее, как лялечку, в тысяча семьсот четвёртом году, буквально через четыре года, научившись на своих ошибках. И когда он ее взял, с этого, собственно, и начался конец Северной войны. Она длилась-то еще семнадцать лет, но уже все было понятно. И с этого начался конец Швеции. А Швеция олицетворяет, в том виде, в каком она была тогда, олицетворяет вот весь тот западный мир, который с нами сейчас борется.
Ось так от. Я лише додам, що Естонія до дві тисячі тридцять п'ятого року відмовиться від викладання у школах російською мовою. Усі предмети в навчальних закладах викладатимуть лише державною мовою. Маргарита, як бачите, не в захваті. Дивно, чого б це? Та це ще не все, бо не в захваті пропагандистка і від політики Швеції. Цю країну Симоньян взагалі хоче наказати і провчити. Як? Давайте подивимося.
И как же мне хочется, чтобы и в этот раз с, этой, с этим вот тем, что олицетворяет та Швеция начала восемнадцатого века, вышло точно так же. Благодаря, дай бог ему здоровья, Белоусову, новому правительству, которое, дай бог, наведет порядок со справедливизацией доходов, нашему, в первую очередь, президенту, который никогда не отступится от тех целей, никогда и не отдаст, и не сдаст русских, которые в тех регионах.
Звісно, згадала у цій своїй словесній діареї бридка путіністка і про російський народ. Ну, треба ж якось цим рабам Путіна лити у вуха красиві байки, щоб замилювати очі.
И, конечно, благодаря, в первую очередь, всему нашему народу, который сплотился сейчас как, как очень давно, как очень давно не было такого сплочения, наверное, с Великой Отечественной. Такого сплочения не было. Этим моментом мы обязаны воспользоваться, проучить Швецию, чтобы через двести лет они все еще говорили, коллективно, они все еще говорили: спасибо вам большое, мы больше никуда не лезем, пьем свое пиво Туборг, жарим свои эти тефтельки, которые тоже их научил жарить турецкий султан Карл, это же бывший Тюфта, знаменитые кейфсы, а?
Пиво Балтику. Пиво Балтику пусть пьют.
Да.
Не тюборг.
И сидеть тихо и смирно.
Ну а далі моє улюблене, бо поки Путін намагається здивувати когось своїми міжнародними візитами, а його посіпаки у своїх брехливих ефірах розповідають про велич і силу своєї федерації, ось як сьогодні виглядає Росія. І це ті кадри, які ви, як розумієте, не покажуть по телевізору росіянам. Я ж вам покажу. Тому коментуйте, поширюйте відео, нехай і інші його побачать.
Ну вот, уважаемые друзья, двадцать первый век. Вот здесь садик, школа и два туалета. Вот смотрите, в каком аварийном состоянии. Ну тут просто, просто как это вообще назвать? Вот, вот мы видим, да? Да. Стыдно, стыдно должно быть чиновникам Беляевского района, отдела образования, что до сих пор на территории образовательных учреждений находятся вот такие туалеты, представляющие потенциальную угрозу жизни и здоровью их посетителей.
Але що нам до них? Нехай живуть як хочуть на своїх болотах, якщо досі не розуміють, чому усе це так відбувається. І поки у Кремлі витрачають мільйони на війну, яка закінчиться перемогою України. Тільки для цього давайте підтримувати сили оборони і наближати цю перемогу, щоб наші війська вибивали окупантів з української землі. А хто знову постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я, Інна Набок. І традиційно бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.